Ударні дрони сьогодні вночі атакували Московську область. Подольськ, Раменське, Люберці, Домодєдово, Коломна. В цих міських округах Росії сили протиповітряної оборони збили чотирнадцять безпілотників, пишуть російські телеграм-канали із посиланням на губернатора Московської області. Два безпілотники врізалися в багатоквартирні будинки. В аеропортах Внуково і Домодєдово затримали рейси. Російська влада в атаці звинуватила Україну. Від українського кордону до Московської області півтисячі кілометрів. То якщо українська зброя може долітати вглиб території Р Ф, навіщо Україна просить цього дозволу в союзників? Про це сьогодні і говоримо. Це «Свобода ранок». Мене звуть Богдан Логунов. Ми починаємо. Сьогодні вночі стало відомо, що Нідерланди дозволили Україні використовувати власну зброю, в тому числі літаки Еф шістнадцять, для атак по території Росії. Міністр оборони країни каже, що Нідерланди не будуть встановлювати жодних обмежень щодо відстані і закликає партнерів зробити аналогічний крок. Україна чекає такого ж дозволу в першу чергу від США та Німеччини. У Білому домі продовжують повторювати, що позиція США не змінилася. Намагаючись підштовхнути Білий дім зняти обмеження на використання зброї, офіційний Київ наприкінці літа передав список військових цілей у Росії, по яких планує завдавати ударів. Відповіді ще немає. Загалом, чи не головна інтрига в тому, чи встигне Україна отримати дозвіл від США бити по території Росії до американських президентських виборів, які відбудуться в листопаді. Зараз Україні дозволяють бити по території Р Ф, але лише з метою захисту Харківської області. В адміністрації Байдена натякають, що можуть розширити цей дозвіл, проте рішення буде залежати від ситуації на полі бою. Які шанси в Україні отримати цей дозвіл до президентських виборів у Штатах? Ми запитали в екс-командувача армії США в Європі Бена Годжеса. Давайте послухаємо.
Містер Ходжес, а поясніть нам, чому для України важливо отримати дозвіл США на удари по території Росії і які об'єкти в разі такого дозволу зможе Україна вразити?
Well, first of all, I think it's a terrible policy by the United States to put restrictions on Ukraine's ability to use the weapons that we have already provided to Ukraine, such as the three hundred kilometer range ATACMS.
Перш за все, я вважаю, що це жахлива політика Сполучених Штатів – накладати обмеження на здатність України використовувати зброю, яку ми вже надали Україні, наприклад, трьохсоткілометрові «ATACMS».
Um, I, I think this policy is uh, the result of the administration not yet committing to helping Ukraine win.
Я думаю, що ця політика є результатом того, що адміністрація ще не готова взяти на себе зобов'язання допомогти Україні перемогти. Ми не маємо чітко окресленого бачення результату з точки зору США, і через це ми і надалі вдаємося до поганої політики.
We, we don't have a clearly defined outcome from a U S perspective.
Я сподіваюся, що це зміниться.
And so because of that, we keep coming up with bad policy.
Безумовно, Україна має право захищати себе, і тому удари по аеродромах, з яких здійснюються російські атаки, чи то ракети, чи то безпілотники, чи то літаки, що скидають керовані бомби, є законними цілями, і ми не повинні обмежувати Україну в ударах по цих цілях.
I hope that this will change. Uh, certainly Ukraine has the right to defend itself and, and so to hit airfields from which Russian attacks are originating.
Містер Ходжес, а за вашими оцінками отримання Україною дозволу, чи є перспективи, що це відбудеться до американських виборів?
Um, I don't know. I Would like to hope that Because it's obvious thing to do.
Я не знаю. Хотілося б сподіватися, що так і буде, тому що це така очевидна річ, яку потрібно зробити.
I don't know how the administration there while uh, Russia kills innocent Ukrainian civilians.
Я не знаю, як адміністрація може просто сидіти, склавши руки, поки Росія вбиває невинних українських цивільних. Я сподіваюся, що коли український уряд представить американській адміністрації свій план перемоги разом з конкретними цілями, я сподіваюся, що це буде переконливо.
Uh, the Ukrainian government presents their victory plan to the U S administration with specific targets.
Я не розумію опору і небажання з боку адміністрації, і це стане клеймом або плямою на доробку президента Байдена, який так багато зробив для допомоги Україні.
I hope that that will be compelling. Uh, I, I don't understand this resistance on the part of the administration.
У будь-якому випадку, я думаю, що це буде негативною частиною його доробку, і я сподіваюся, що він також враховує це в кадровому складі своєї адміністрації.
This is going to be a legacy.
А за вашим прогнозом, якщо адміністрація Байдена, скажімо, не надасть такий дозвіл, то як щодо нової адміністрації, яка прийде після виборів, якими є шанси, що дозвіл таки буде надано?
The uh, f- first, let's point out that the United States is not the only in the world helping.
Ну, по-перше, давайте зазначимо, що Сполучені Штати не єдина країна у світі, яка допомагає Україні.
There are dozens of European countries that also, uh, it's in their interest that Ukraine is successful.
Є десятки європейських країн, які також зацікавлені в тому, щоб Україна досягла успіху, але деякі з них чекають.
So I think other countries should not wait on the United States, uh, but some of them do.
І я хотів би, щоб вони зробили крок вперед і надали те, що потрібно.
And, and I, I wish that they would go ahead and uh, uh, provide what's needed without waiting for the U S leadership in this, unfortunately.
І я думаю, що це те, що я б сказав. Так чи інакше, не чекаючи лідерства США в цій, на жаль, новій адміністрації, я більш впевнений, що якщо це буде адміністрація Гарріс, що президент Гарріс, як мінімум, продовжить підтримку з боку США, яку надає адміністрація Байдена.
Uh, a new administration, um, I'm more confident that if, if it's a Harris administration, that President Harris will, at, at the minimum, continue the support of the U S that Biden administration provides.
Я очікую, що вона буде більш рішучою у цьому питанні, але це не станеться на наступний день після її вступу на посаду. Це буде одне з багатьох питань, які доведеться вирішувати на початку роботи, але я думаю, що вона буде краще підготовлена.
I anticipate that she will be more decisive on this. Not gonna happen on the day after she takes office.
Вона буде дуже добре підготовлена до цього.
This, this will be one of many things she'll have to address early on.
Щодо адміністрації Трампа, я не знаю. Він дуже непередбачуваний, він дуже ситуативний, він не приймає рішень на основі принципів.
Uh, but I think she'll be better prepared, very prepared for this. On the Trump administration, I, uh, he is very unpredictable.
Тому я думаю, що так, я не можу передбачити, що адміністрація Трампа буде робити.
He's very
Що за об'єкти в списку бажаних цілей, які Україна передала Штатам, невідомо. Проте головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму інтерв'ю американському Сі Ен Ен заявив, що у разі такого дозволу Зе Ес У битимуть виключно по військових цілях. Зокрема, завдаватимуть ударів по ракетних комплексах, які майже щодня обстрілюють українські населені пункти, а також атакуватимуть російські бази та склади зберігання палива і зброї, військову логістику та аеродроми. Зараз Україна вже має певні типи зброї від союзників, що може летіти на далеку відстань, але весь потенціал, потенціал цієї зброї не використовується через обмеження. Відповідно, через заборони кількість російських цілей для ураження скорочується з більше ніж двохсот до двадцяти. То яку зброю Україна ще просить і які об'єкти на території Росії можуть стати потенційними цілями для ураження, далі розповість мій колега Роман Смоляр.
Україна вже отримала від союзників далекобійні ракети, які здатні задовольнити потреби Зе Ес У для ударів по російських військових об'єктах. Втім, на таке їхнє застосування дозволу немає. Йдеться, зокрема, про британський Storm Shadow, французький Scalp та американський ATACMS. А от німецький Таурус, які теж потенційно цікавлять Україну, так і не передали. Зараз розкажу детальніше. Storm Shadow, Scalp – це дві назви фактично однієї тієї ж ракети. Їхня відмінність у тому, що Storm Shadow виробляють у Великобританії, а Scalp у Франції. Ці авіаційні крилаті ракети класу повітря-земля Україна отримала у дві тисячі двадцять третьому. Їх запускають з літаків-бомбардувальників Су двадцять чотири, які є на озброєнні у повітряних силах Зе Ес У. Україні ці ракети поставили у модифікації зі зменшеною дальністю – двісті п'ятдесят кілометрів, для того, щоб, зокрема, Зе Ес У не стріляли по території Р Ф. А повна дальність цих ракет – п'ятсот шістдесят кілометрів. Таурус – це авіаційна крилата ракета класу повітря-земля великої дальності. Вона призначена для точних ударів по захищених цілях, наприклад, підземні командні пункти, доти, укріплення, бункери, а також ангари та сховища зброї. І що важливо, їх можна запускати без заходу літака-носія в зону дії Пе Пе О армії противника. Перемовини про передачу ракет «Таурус», які Україна веде з Німеччиною, досі не увінчалися успіхом. Німеччина збиралася їх передати Україні, щоправда, зі зменшеною дальністю до чотирьохсот кілометрів, але цього так і не сталося. Канцлер Шольц сказав, що це може підвищити рівень ескалації. ATACMS – це тактична ракета з балістичною траєкторією польоту. І цю зброю Україна отримала та почала застосовувати ще минулого року. Сполучені Штати надали ракети з умовою бити лише по власних територіях, не по території Р Ф. Для пусків цих ракет Зе Ес У застосовують артилерійські системи «Хаймерс». ATACMS є у двох модифікаціях. Окрім звичайної боєголовки, є модифікація з касетним боєзарядом. І їхня дальність ураження – триста кілометрів. Саме така модифікація атакамсів з касетною частиною і дальністю у триста кілометрів може суттєво вплинути на лінію фронту, а також змусити російські сили відвести свою техніку, передовсім авіацію та живу силу, вглиб території Росії, каже військовий експерт Сергій Згурець.
Коли ми говоримо про е, пріоритетні російські цілі, то ми, е, чесно дещо запізнилися з передачею нам атакамсів, тому що ми знаємо, що в зоні до трьохсот кілометрів по лінії фронту було там е, і перебуває близько там двадцяти російських летовищ, на яких е, розміщувалися е, носії е, і, і кабів, і ракетного озброєння. І, і зараз противник, побоюючись такого дозволу, вже перебазував частину авіації за межі триста кілометрів.
аби ну, уникнути ризику знищення літаків. Хоча саме якраз літаки на летовищах це є найбільш такою ціллю, для якої, власне, створювався ATACMS з касетною бойовою частиною, тому що, розкриваючись там над летовищем, він гарантовано знищує значну кількість російських літаків.
А які ж військові цілі на території Росії є потенційними цілями для України і розташовані в зоні досяжності ракет ATACMS? За даними Американського інституту вивчення війни, щонайменше двісті сорок п'ять важливих військових об'єктів на території Р Ф перебувають у радіусі дії ATACMSів, але обмеження на удари значно скорочують цей перелік. В першу чергу йдеться про аеродроми, з яких злітає російська авіація, яка потім б'є по українських містах. Якщо подивимося на карту, то бачимо, що трьохсоткілометрові ATACMS можуть дістати до двох десятків аеродромів Росії. Зокрема, Шайковка, Морозовськ, Міллерове – це ті аеродроми, з яких злітають стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два та штурмовики Су тридцять чотири. Також у зоні досяжності є аеродроми, які російська армія використовує для запусків ударних безпілотників типу «Шахед», наприклад, Приморсько-Ахтарськ, Сеща та Єйськ. Серед бажаних цілей для України не тільки аеродроми, а й склади боєприпасів, командні пункти, скупчення військ, логістика, сховища паливних матеріалів та позиції російських систем протиповітряної оборони, пояснює військовий експерт Сергій Згурець.
Якщо ворог буде мати менше палива, менше боєприпасів, не зможе концентрувати сили для підготовки їх для наступальних дій, то все це дійсно впливатиме на лінії фронту. Так що думаю, що політична позиція української сторони переконувати наших американських друзів в першу чергу дати дозвіл – це вкрай логічний крок, і сподіваюся, що зараз низка і, і військових експертів, і політиків розуміють, що це абсолютно доцільно. Не можна вести бойові дії в умовах, коли потенціал переданої зброї насправді не використовується в повній мірі.
Після кожної масованої атаки сил Р Ф по цивільних об'єктах в містах України Київ звертається до Вашингтона за дозволом на удари по території Р Ф. Досі позиція США незмінна. Там побоюються непередбачуваних наслідків з точки зору ескалації. У Росії ж такі прохання Києва називають шантажем. Роман Смоляр, Радіо Свобода.
Україна не лише сподівається на допомогу союзників, а й виробляє і застосовує власну дальнобійну зброю. Так, в кінці літа ми дізналися, що українська далекобійна ракета вже вразила ціль армії Р Ф на території окупованого Криму. Це ракета-дрон «Паляниця». Крім того, вже декілька років триває розробка української балістичної ракети «Сапсан». Яку дальнобійну зброю власного виробництва має Україна та чому, маючи власні дальнобійні ракети, все ж таки просить дозволу на застосування по територіях Р Ф в інших країн? Ми запитали в директора благодійного фонду «Повернись живим» Тараса Чмута. Давайте послухаємо.
Під час прес-конференції двадцять сьомого серпня Володимир Зеленський анонсував про випробування української балістичної ракети. Чи можемо ем, спрогнозувати, про що йде мова? Це проект, над яким вже давно працюють, як от Сапсан, чи він же Грім два, чи це якась нова розробка? Що відомо про цю нову балістичну ракету?
Я думаю, про такі сенситивні теми е, треба коментувати після того, як буде офіційна інформація, але на паблік, очевидно, є Д К Р «Сапсан», який ще з до чотирнадцятого року Україна намагалася розробляти з е, різними етапами, з різним фінансуванням або його відсутністю певні роки, і демонстрацію окремих елементів, як то самохідні пускові установки, або твердопаливні двигуни, або бойова частина під час тих чи інших випробувань. Паралельно з тим є інші приватні команди, які працюють над подібними проектами на різних стадіях успішності. Звичайно, мова не йде про там якісь суперракети на тисячі кілометрів, це щось, назвемо це так, легкі балістичні ракети, скажімо так, або е, щось середнє між некерованими ракетами, але напрацювання по цьому є.
А тепер давайте поговоримо окремо про одну вітчизняну розробку, про яку вже трішки дещо відомо і вже президент особисто заявляв. Це ракета-дрон «Паляниця». Та, звичайно, інформація про неї, її виробництво, характеристики є засекреченими. Втім, в оприлюдненому відео заявлено, що вона може бити на сімсот кілометрів. Ось, це те, про те, що говорив президент, і також він зауважив, що вона здатна вразити до двадцяти російських аеродромів, ну, на такій відстані вони розташовані. За вашими оцінками, наскільки от ця паляниця є перспективна і чи може Україна запустити її, скажімо, серійне виробництво? Чи це була така разова, це було таке разове випробувальне застосування?
Мова не йде про разовість. В Україні знову ж є декілька команд, близько десяти, які працюють над реактивними дронами камікадзе, які ми застосовуємо не перший рік з, на різній відстані, з різною успішністю. І, скоріш за все, мова йде про одну з подібних напрацювань.
Україна вже має конкретні розробки. Я пропоную поговорити детальніше про береговий ракетний комплекс «Нептун». Його Збройні сили України отримали на озброєння в дві тисячі двадцятому році. Він спочатку проєктувався для ударів по, по, скажімо так, морських цілях. Так? Згодом відбулася модифікація для його ударів по наземних цілях. От минулого року почало його бойове застосування. Ось, і військово-морські сили, так само і російське Міноборони теж заявляло про те, що Україна застосовувала саме «Нептун» для атак, зокрема на російські об'єкти в Чорноморському регіоні. Чи можна вважати, що цей «Нептун» став вже на серійне виробництво? І чи можемо говорити взагалі про кількість таких ракет?
Е- Серійно Україна виробляє багато різних видів озброєння. Питання до об'єму серії і до потреби, яку ця серія перекриває. Нептун дійсно прийнятий на озброєння. Перший дивізіон, тобто комплекс, того ж року був придбаний для військово-морських сил, отриманий військово-морськими силами на початку, ну, давайте так, весною, зимою, весною двадцять другого року. В майбутньому ці комплекси продовжують купуватися як берегові протикорабельні, так і ракети до них, які можуть бути, як ви озвучили, для враження надводних цілей, так і так званий довгий Нептун, який може працювати за принципом земля-земля, тобто для враження наземних цілей на певних відстанях.
І, пане Тарасе, звичайно, про дозвіл від США. Навіщо Україні, власне, цей дозвіл, щоб завдавати ударів по російських військових об'єктах, якщо Україна має, в принципі, свої розробки і в разі використання вітчизняних розробок для таких ударів, чи потрібно запитувати дозволу союзників, надавати інформацію про цілі, які планується уразити? Що ви думаєте з цього приводу?
Те, що застосовує Україна, має обмежені характеристики. Якщо ми говоримо про безпілотники, то ну, вони великі, вони видимі, вони ну, збиваються, очевидно, і в них не дуже потужна бойова частина. Тобто зазвичай озвучують про двадцять, п'ятдесят, можливо сімдесят кілограм. Різні виробники під різні задачі на різній відстані. Коли ми говоримо про крилату ракету, вона має в рази ж вищу швидкість. Якщо ми говоримо про західні ракети, вони мають, мають певні елементи е, зменшення помітності. Їх в рази важче збити, і вони несуть значно потужнішу бойову частину. Тобто, скоріш за все, вони ефективніше виконають поставлену задачу. Інколи вікно можливостей у вас доволі вузьке. Умовно кажучи, сьогодні літаки на аеродромі, і ви можете їх знищити сьогодні. Завтра їх уже не буде. Масове застосування безпілотників, ті, які проводить Україна, вимагає величезної підготовки, величезного залучення людського ресурсу, планування, сприятливих погодних умов, супутньої підтримки з боку партнерів, а також певного розділення цілевказання, розділення функцій всередині сил оборони. Це дуже складна задача. І коли ми читаємо якусь новину, що десь щось згорить, люди думають, що це дуже просто. Насправді, подекуди тисячі людей працювали над цією атакою для того, щоб досягнути такого результату. З західною зброєю це може бути швидше, простіше, результативніше. З іншого боку, У нас немає достатньої кількості балістичних ракет, які критично важко перехоплювати, як ми бачимо, на жаль, на своєму прикладі, які можуть нести касетну бойову частину, яка спеціально створена і розроблена для накривання великих площадних цілей, наприклад, аеродромів, наприклад, місць скупчення бронетехніки або будь-якої іншої техніки, наприклад, місць скупчення особового складу. Тобто дві-три балістичні ракети на триста кілометрів можуть е, плюс-мінус вивести десятки літаків, гарантовано вивести або знищити. Е, і перехопити такі ракети вкрай складно. А там часу для підготовки для запуску треба там всього нічого. Тому це про інше. Україна намагається виходити з тих умов, в яких ми є, для досягнення свого результату. Далекобійні дрони – це дуже класне рішення. Ми як організація вписались в нього влітку двадцять другого року. Ну, це перспектива. Але вони не можуть вирішувати всі задачі. Крилаті ракети українські – це теж класно, що вони є, класно, що ми їх застосовуємо, і вони інколи влучають. Але знову ж це не перекриває всієї потреби. Балістична зброя – це інша ніша. Ми маємо її створювати власну, ми маємо тут і мали, і маємо рухатись туди. Але на сьогодні ми обмежені в цьому. А війна відбувається тут і зараз. І результат треба досягати тут і зараз.
В ефірі «Свобода ранок» був Богдан Логунов. До зустрічі в будні на Радіо Свобода.